Про існування цієї гармати багато хто з вас знає. Це Дора. Надважка німецька залізнична 807-мм гармата важила близько 1350 тонн, мала дальність стрільби від 35 до 45 км. Дора використовувалась вермахтом під час атаки на Севастополь. Скорострільність такої гармати була 14 пострілів на добу, а стріляла вона 7-тонними снарядами. Для обслуговування цього монстра потрібно було майже 750 осіб, не включаючи логістику та інше. Деякі з них після пострілу машини отримували контузії. Але тільки уявіть собі, подібну гармату планували розмістити на, так би мовити, 1500-тонному танку. Хоча все ж таки вірніше цю машину було класифікувати як сухопутний крейсер. І що найцікавіше, подібних монструозних сухопутних проєктів було два. Перший більш скромний, якщо можна так взагалі казати. Тисячотонний проєкт бронемашини з двома гарматами від крейсера Шарнхорст, а другий з гарматою Товстий Густав, копією нашої Дори. Обидві машини мали назву Ratte, що означало з німецького щур або пацюк. І як не дивно, обидва ці проєкти німецького сухопутного крейсера беруть початок ще в СРСР в 1930-х роках. Справа в тому, що радянське керівництво, прагнучи модернізувати свою армію, створити власну бронетанкову промисловість, зіткнулось з браком досвіду і технологій, що не дивно. Тому було ухвалено рішення залучити іноземних фахівців, зокрема з Німеччини, де розробки бронетехніки все ж таки велись, але під виглядом, так би мовити, великих тракторів, через обмеження Версальським договором після поразки Німеччини в Першій світовій. Так от, одним із інженерів, яких СРСР запросив до себе, був Едвард Гротте, німецький інженер і співробітник концерну Rheinmetall. Він прибув до Союзу в 1930 році. Під його керівництвом до осені 1931 року було розроблено та виготовлено многобаштовий дослідний, за класифікацією середній, але по розміру і вазі більше важкий танк ТГ-1. Або ж танк Гротте. І тут варто згадати, що наш Едвард був відомий своєю пристрастю реалізації концепції машини під назвою Landkreuzer. В перекладі той самий наземний крейсер. Коріння цієї жаги сягало ще в період Першої світової війни. Справа в тому, що на межі 19-20 століття Німеччина активно розвивала флот, змагаючись в тому числі з Британією. І що не дивно, в Німеччині культувався образ лінкора як символу національної могутності, великий, повільний, добре броньований, з важкою артилерією. Тож в Гроти, інженера-механіка, натхненного саме цими віяннями, сформувалась ідея: а якщо зробити лінкор на гусеницях? Не просто великий танк, а велику мобільну артилерійську платформу, як корабель, однак який не залежить від моря.
Місяць добігає кінця, але все тільки попереду. Акції тільки набирають оберту. З 1 липня заходь на сайт моїх друзів та партнерів бренду інструментів MAKITA, багатьом відомого топового та надійного бренду інструментів. Та на тебе чекають нові смачні пропозиції. Більше того, з промокодом «Історія зброї» ти отримаєш знижку в 5% на будь-який з інструментів на сайті. Спекотні промо вже чекають на тебе. Всі посилання знайдеш в описі, а ми продовжуємо. В мережі зустрічаються дані стосовно пропозиції інженера Союзу подібних машин. Йдеться про проєкти танків різної ваги. Один із ескізів має класифікацію ТГ-5. Озброєння цього девайса мало складатись з двох 305 мм гармат, чотирьох 152 і ще двох 45 мм. Бронезахист мав бути вже тоді під 300 мм у лобі, а з бортів 250, і це 1930 рік. Важив би цей монстр якраз під 1000 тонн. Однак єдине, що погодила партія на той час, це створення під керівництвом інженера середнього танка ТГ-1. Тож, середній танк Гроте мав вагу в 25 тонн. І знову ж, коли європейські СТ того часу важили 6, 8, 10 тонн, максимум 14 важкий французький Рено, а наш ТГ-1 важив аж 25, тож все одно бачимо жагу інженера створити більшу та потужнішу машину. Лобове бронювання ТГ-1 складало 44 мм. Основне озброєння було найпотужніше у світі на той час. Це була 76-мм гармата, розташована в казематі з обмеженим кутом наведення, а також над нею була додаткова башта, в якій розміщувалась 37-мм гармата. Компонування, як бачимо, було доволі незвичне. Також танк був озброєний 4-5 кулеметами. Максимальна швидкість завдяки 300-сильному двигуну могла складати по шосе 34-35 км на годину, по пересіченій місцевості близько 15. В 1931 році Союзом був побудований єдиний дослідний зразок танка ТГ-1. Він пройшов заводські та полігонні випробування. Однак машина виявилась технічно складною, важкою у виробництві, ненадійною і надто дорогою. Тож після цього проєкту контракт з Гротте не продовжили, і він залишив Радянський Союз. За різними даними, або в тому ж 1931 році, або в 1933, консультуючи ще 2 роки радянських інженерів. Але щодо нашої розповіді це не дуже важливо. Після повернення до Німеччини Гроте працював у фірмі Крупп. Жага створення величезного проєкта сухопутного крейсера не покидала інженера і чекала потрібного моменту. І такий момент настав з початком Другої світової війни.
В 1941 році Крупп розпочинає дослідження радянських важких танків. Згодом, забігаючи трохи вперед, ці дослідження стали поштовхом до створення таких проєктів, як Королівський тигр або ж Маус. Від самого початку саме Маус розглядався як найбільший важкий танк вермахту, хоча в нього був певною мірою конкурент, це був Е-100. Про їх суперництво, до речі, я розказав ось у цьому відео. Однак, як ми знаємо, Гроте роками вже виношував концепцію сухопутного крейсера. І якщо запропоновані машини Радянському Союзу були доволі сирі, то на початку 40-х років Гроте був вже впевнений в своїй концепції на всі 100. Шанс на їх реалізацію випав в 1942 році. Друга світова набирала оберти. Німеччина вишукувала найбільш смертоносні проєкти, і це був зоряний час інженера. В червні 42-го року під час конференції з питань озброєння в Берліні Гроте представив Адольфу Гітлеру концепцію надважкого танка масою 1000 тонн. Машина згодом стала відома як Landkreuzer P.1000. І що не дивно, фюрер зацікавився проєктом та дозволив втілення машини в metal. Більше того, Гітлер просто закохався в ідею створення надпотужного танка. І це дійсно мало би бути революційне вундерваффе. Тож фюрер наказав розпочати роботи над проєктом у якнайбільш стиснені терміни. 29 грудня 1942 року розробка креслень сухопутного крейсера була завершена. Машина Гроте мала бути дійсно величезною. Тут інженер зміг розвернутись вже наповну. Довжина складала 35 метрів, ширина 14, а висота 11 метрів з чотирьохповерховий будинок. Лобова броня передбачалась в 250 мм, 150 мало би бути бортове та в кормі. Башта ж була, що не дивно, схожа конструктивно із баштами тогочасних лінкорів. Вона мала б важити близько 200 тонн. В неї б монтувались дві 280-мм морські гармати СК-34 з довжиною ствола 15 метрів і масою по 48,5 тонн кожна. Боєзапас становив по 100 снарядів для кожної з гармат. Бронебійний снаряд мав важити 330 кг, фугасний 315, включаючи 17 кг вибухівки. Максимальна дистанція пострілу мала би складати аж 42,5 км, що дозволяло пробивати наскрізь важкі радянські танки по типу КВ-1 з дистанції аж в 20 км. Численність екіпажу була заявлена від 21 до 36 осіб. Додаткове озброєння включало б одну протитанкову 128-мм гармату КВК-44 для боротьби з бронетехнікою на ближніх дистанціях. Досі ведуться спори, де саме вона б мала б розміщуватись, спереду чи в кормі. Також танк мав бути оснащений 15-мм кулеметами по периметру для боротьби із піхотою та мав би до 8 20-мм зеніток. За розрахунками, сам корпус машини важив би 300 тонн, 100 з яких приходилось би на шасі. Вага, що залишилась би, Виділялась по додатковому озброєнню і внутрішньому обладнанню. Щоб тисячотонний танк не провалювався в ґрунт, передбачалось його оснастити гусеницями шириною 3,5 метри. У машини з такою вагою неминуче могли виникнути серйозні проблеми з форсуванням річок. Проте вважалось, що, враховуючи двометровий кліренс, танк зможе легко форсувати своїм ходом більшість водних перешкод глибиною до 6 метрів. А от для того, щоб зрушити з місця машину, на танку передбачалось встановлення двох 24-циліндрових дизельних двигунів MAN V1244, кожен потужністю 8400 кінських сил. Альтернативний варіант допускав встановлення 8 20-циліндрових двигунів Daimler-Benz MB501 потужністю по 2000 кінських сил. Це були морські дизелі, які переважно встановлювались на німецьких військових кораблях. Відсилки вже також розуміємо. За розрахунками інженера, швидкість гіганта мала б сягати з такими двигунами неймовірних 40 км на годину, і це, як на мене, дуже амбітні підрахунки. Хоча якщо загалом поглянути на всю цю конструкцію, то невідповідностей у ній дуже багато. Наприклад, сам корпус, не враховуючи башту, гармати і внутрішні механізми, і мається на увазі, що бронювання повинно було складати ті ж самі 250-150 мм, що в принципі досить слабке для такої гігантської машини, то тільки ця частина мала б важити 730 тонн. Пара основних гармат додавала ще 100 тонн ваги, тут все вірно. Вага ж башти за приблизними підрахунками, з огляду на бронювання в 250 мм, була б мінімум 380-400 тонн, не враховуючи баштове обладнання. Про боєзапас можна тільки гадати, але слід враховувати, що кожні три снаряди додавали майже тонну ваги. Висновок напрошується такий: якби Ratte 1000 і був побудований, то його вага наближалась би не до 1000, а вже до 2000 тонн, і вже цього проєкту.
Zeichen soll er vor sich hertragen und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen.
Однак фюрер був засліплений грандіозністю машини, він просто не бачив реалій. Він розсипався компліментарними заявами щодо машини Гроте. Тож інженер вирішив, що одного наземного крейсера недостатньо, і вирішив працювати далі в цьому напрямку. Вже через півроку, у грудні 1942 року, фірма Крупп висунула ще більш амбітний проєкт. Нова машина мала би перевершити всі можливі норми. Одна лише його артилерійська частина важила близько 500-600 тонн, і це був би танк-монстр Ratte 1500. Хоча скільки б важила машина насправді, якби все ж таки була побудована, можливо тільки гадати. За розмірами Ratte 1500 легко перегнав величезний Panzerkampfwagen 8 Maus.
Довжина машини б складала 42 метри, висота 8, а ширина 18. Щоб рухати всю цю споруду, планувалось встановити 4 виподібних дизельні двигуни від підводних човнів сумарною потужністю до 16 тисяч кінських сил. Однак за розрахунками потужності двигунів вистачало б лише на максималку в 10-15 км на годину. Екіпаж мав би складати 100-120 осіб. Стосовно озброєння на Ratte 1500 планувалось використовувати гармату по типу Дора чи Товстий Густав. Однак постає питання: якщо Ratte 1500 більше надважка артилерія, яка б мала вести вогонь з тилу, то нащо такій машині лобова броня в 250 мм? Це все ж питання без відповіді. Але і цей проєкт фюреру також сподобався. Також за задумом на tank мали стояти дві 150-мм гаубиці і автоматичні гармати та зенітки. В основному нова машина мала використовуватись проти добре укріплених споруд. Але все ж таки, вся ця пишнота добре виглядала тільки на папері. Фюрер, Гроте та й загалом керівництво Крупп явно не уявляли, які складнощі супроводжуватимуть обидва проєкти. Ще хоча б до відправлення на фронт, навіть якщо б їх і побудували. Машини потрібно було б доставляти по частинам, завантаживши на спеціальні залізничні платформи. Дорогою неминуче виникли б складнощі з габаритами, розмірами цих секцій, які пролазили б далеко не в усі тунелі. Не менше проблем виникло б при складанні танків та їх подальшої експлуатації вже на місці, до речі, у відносно прифронтовій місцевості. І не варто забувати, що величезні розміри обох проєктів одразу б демаскували будь-які роботи з монтажу цих машин. А знову ж величезні габарити цих машин робили б їх чудовою мішенню для, наприклад, авіації. І не будемо забувати, що для будівництва і монтажа величезних вузлів і агрегатів потрібно було б мати спеціальний транспорт, який, скоріш за все, доводилось би створювати знову ж з нуля, також паралельно з величезними машинами. І що не дивно, таке будівництво відтягнуло б на себе величезну кількість ресурсів від таких танків, як Тигр та Пантера. І до того ж давайте до найголовнішого. Якщо б ці проєкти і побудували, неважливо Ratte 1000 чи 1500, навряд чи вони змогли б дати якусь відчутну користь. Навіть якби при допомозі 20-мм зенітних гармат вдалося би якось відбитись від пікірувальників чи штурмовиків, то щури були настільки величезними, що цілком стали би вразливими цілями для висотних бомбардувальників. Про це також не варто забувати. І фактично кожну таку машину мали би прикривати додатково винищувачі. Тож, розуміючи багато з цих пунктів, рейхміністр озброєння та боєприпасів Альберт Шпеєр зміг наполягти на тому, що проєкти P1000 та P1500 є ірраціональними і принесуть більше проблем, ніж користі. Тож завдяки Шпеєру в січні 1943 року обидва ці проєкти були закриті.
Хоча деякі джерела вказують, що до цієї дати Крупп встигли виготовити башту для Ratte 1000, та вона потім була використана як берегова батарея в Норвегії і змогла навіть пережити війну. Однак достовірних доказів цього нема. А ваші ж думки чекаю в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, за бажанням стати спонсором і, звісно, перейти в телеграм-канал «Історія зброї», де ми публікуємо багато новинок озброєння сучасності, а також і купу історичних проєктів, про які ви, скоріш за все, не знали. До нового випуску!